Як знайти своє покликання? Як зрозуміти, що саме отут воно пролягає? Ось вам три поради, які точно вам допоможуть. Мені вони допомогли, багатьом людям, яких я консультував, також стали в пригоді. Отже, перше, справа, яка мене драйвує, заряджає, дає розуміння жертвувати, не дивлячись ні на що, моє покликання десь там. Друге, справа, яка мене дратує чи нервує. Це значить, що я як мінімум знаю, як це зробити краще. І діючий результат мене не влаштовує. Дивлюсь, як проповідує проповідник. Я думаю, мамцю рідна, що ти там робиш за тою кафедрою? Ну не можна так звертатись до людей. Я точно знаю, як це зробити краще. У вашому випадку ви приходите, сідаєте за стіл, і господиня каже, що суперстрави наготувала. А для вас це просто сльози заважають говорити, бо то ну бідося. Значить, ви точно знаєте, як то краще зробити. Хтось дивиться цей відос і думає, ну як так недбало відноситись до монтажу, до експозиції інших речей. Значить, може, ваше покликання в тому, бо ви знаєте, як це зробити краще. І третій пункт: справа, яку ви робите, приносить позитивні відгуки від незнайомих людей. Ваша мама завжди буде лайкати те, що ви робите, яким би воно не було. Попросіть її ваші перші малюнки, які вона ще досі береже. А вона казала, що ви в неї суперхудожник, Пікассо і взагалі Рембрандт. А як на то можна дивитись? Тому мама — це не об'єктивно. Але коли чужа людина лайкає те, що ви робите, десь там ваше покликання. Отже, резюмую. Перше, те, що вас заряджає, драйвує, дає можливість жертвувати. Друга річ — це те, що вас непокоїть і дратує. І третя річ — це те, що генерує позитивні враження від оточуючих. От десь саме там і знаходиться ваше покликання. Коли ви його знайдете, точно буде що? Вперед і вгору.